Ну що, мої любі пацючки, це канал мій, логічно. І це нова рубрика «Перескази», де ми пересказуємо, теж логічно, популярні та відомі фільми. Так би мовити, все беремо з нашого котілка, що згадаємо, те й маємо. В попередньому ролику ми пересказували «Сутінки», першу і другу частину. А сьогодні ми продовжимо наше весілля з сутінками, тільки на цей раз з третьою, четвертою і заключною п'ятою частинами. Якщо вам сподобається такий формат, ми будемо продовжувати його знімати і, можливо, навіть градус нашого весілля буде повишатися з кожним разом. Якщо ви розумієте, про що я. Так що перед переглядом цього ролика я рекомендую вам піти спочатку подивитися попередній, тому що надо, так надо. І гроші давай, бумажні, теж так надо. Третя частина «Затемнення» називається, вроді як. А чим закінчилася друга частина? Чекайте, <laughs> щось я забулася. А, точно, Белку та нашу хочуть перетворити в вампіра. Я манала, звісно, там у малої бзік на цих вампірах. Вона з першої частини оце грьози все лілеє, щоби стати вампіршою. Нащо воно тобі надо? Непонятно, но надо. Гроші бумажні теж надо. У неї ж там навіть депресуха началася, що вона стала старше Едварда на один рік. А те, що він тебе на сто років старше, це не біда. Ну все, Едвард там згідний, щоб вона перетворилася в вампіршу, тільки при одній умові, щоб вона вийшла за нього заміж. І де він робить їй пропозицію? Десь на обочині в лісі. Оце жених, не дать не взять. Я б, звісно, розпереживалась би, якщо б мені хтось робив пропозицію в лісі. І я ізвиняюся. А скільки вони там знайомі? А? Вона осінню приїздить до Форкса. Зимою він її кидає. Ну там, пам'ятаєте, да, October, November, December, оце крутиться, вертиться вокруг неї. Потім він повертається, значить, по ідеї, зараз весна. Вони знайомі навіть не один навчальний рік, так і ще половину з якого Едвард шатався, не пойми де. Ладно, що я тут возмущаюся, якщо у мене бабушка і дідушка вийшли заміж після двох місяців знайомства. Та я за два місяці навіть не запам'ятаю, як його звати. Ну і коротше, перед тим, як перетворитися, Белла рішила з'їздити до своєї мами в Флориду разом з Едвардом. І мені просто цікаво, а як вони його перевезли? Що це за транзит вийшов вампірський? Вообще, знаєте, що я замітила? Що якщо в першій частині «Ой, Белла, подивися, це шкіра вбивці», то в другій частині вони буквально сидять на полі. А де блеск? Де блеск в очах? Нема? Все? Господи, прости, там більше всього весіллю, напевно, радий батя Белли.
Супер. Оце так радість.
Чесно, я кіню цього мужчину. Ой, ці усики просто...
Заводять мене з розуму. А і цей, цей собака сутула, оцей Джейкоб, теж недовольний, що Белла і Едвард разом будуть. Бо того, що, як це так? Белла в вампіршу перетвориться, я не поняв. А хто тебе питає? Мені цікаво. Хто тебе питає? Нікому не цікава твоя думка. От сиди в своїй будці і не гавкай. Він взагалі такий неугамовний. Баба встала, місто продала. Що ти до тієї Белли діло маєш? А він там ще в коханні їй признався, точно. Я краще, я не мертвий. Найшов чим кічитися. Я тобі більше дам. Що ти більше їй даш? Будку біля гаража. І він їй як засмокче, а вона йому така раз лівий дала і руку собі зламала. І Карлайл її пішов лікувати. А мені би теж би треба цей невідкладна швидка допомога, срочно мені потрібна. А замість вообще в чому цієї серії? Там же Белка всім голову скрутила, замутила і Едварду, і Джейкобу, і Вікторії. Ну, пам'ятаєте, оці три блохи собачих? Вона зібрала армію новонароджених вампірів, щоби порішати Беллу. А оці валтурі, криси підзаборні, понімаєш? Вони то все знали. Вони знали, що армія збирається. І такі, ой, <laughs> а що це відбувається? Ой! І там, коротше же, Каллени об'єдналися з вовками, щоби подолати армію новонароджених, а Белку взяли і закинули кудись в гори, посадили в палатку. І Джейкоб такий, мм, давай я тебе зігрію своїми присаками. І Белка така, ох, оце я, конечно, удачно в гори та залетіла. А Едвард чисто як куколд, який стоїть збоку такий. Ну, продовжайте, <laughs> хоч подивлюся. А, вона ж ще й те поцілувалася з цим Джейкобом, просто зализала його сама. Тобто перед цим, поняли, руку зламала об нього, а тут така, ой, я звіняюся, я передумала. І поняли, в цей же момент вона іще Едварда зваблює. Я звіняюся, мужику всього лише навсього сто вісімнадцять рочків. Він у нас квіточка то ще не розкрилася. А вона, як последня, знаєте, оце захотіла та Едварда спокусити. Едвард такий, боже, боже, женщина, женщина! А-а-а!
Надо її срочно якось відволікти. Чим можна жінку відволікти? Подарую їй зараз каблучку. І просто з кармана таке, на тобі каблучку. Він так не хотів з нею спати, що аж заміж покликав. Ну, коротше, щось там битва оце почалася і закінчилася. Вікторію схлопнули, як і всіх її напарників. І хочеться спитати, на що ти розраховувала? Я звиняюся, головна героїня у нас Белка. Конечно, все, до побачення, Вік... Вікушка, пока. Ну і все, школу закінчили і готуються до весілля тепер. Та сама <laughs> твоя однокласниця, яка вискочила заміж після школи. Висновки цієї частини які? Карлайл тільки один разочок нас полікував. Я забулася, ми ще ще дізналися трагічні історії сімейства Карлайлів. Джаспер у нас брав участь у громадянській війні, і його знайшла якась вампірша, яка перетворила його. Історія Едварда і Есмі ми дізналися в попередніх частинах, їх там Карлайл перетворив, бо вони помирали. Про Розалі ми, по-моєму, дізнаємося в наступних частинах, у неї там така трагічна історія. О, її, коротше, хотіла вона вийти заміж. Все там любов їй здавалося, а угу, любов, конечно. Мужик та її оказався іще тим додіком. Зі своїми оцими ушльопками, друзями. Вони її в підворотні як. Ну ви понімаєте, да? І все, і залишили її там валятися на асфальті. Її Карлайл знайшов, спас, і вона пішла в весільному платі всім мститися. Я вообще женщину не осуждаю, тільки підтримую. А я ж то ізвиняюся, ще книжку читала, а ви що думали, я вмію читати. От я знаю, що на Емета напав ведмідь. І Розалі його спасла і перетворила на вампіра. Карлайл, здається, мені очолював полювання на вампірів, і вони його з граєю покусали. Карлайлу там взагалі вже мужику чотириста років. А так сохранився, конечно. Ой. І там Еліса ще залишилася. Вона мала видіння до того, як стала вампіршою. І за цього її здали в приют, її сім'я здала в приют. Там над нею робили дослідження. І якийсь із сотрудників, співробітників, о, хтось із співробітників пошкодував Еліс і перетворив на вампіра. Ну що, наступні частини у нас світанок, перша і друга. Ну все, п'янка-гулянка починається у Белки з Едвардом весілля. Я ізвиняюся, ви взагалі бачили їх весілля? В лісі, всюди квіти, музика, Белла прекрасна, Едвард там стоїть, мати Діва Марія. Я теж так хочу. Якщо у мене не буде весілля таке, як в сутінках, то я взагалі не бачу сенсу проводити весілля. На що воно мені тоді треба? Там же ще ж друзяшки Белли були на весіллі, її підріжка така стоїть.
Ой, Белка та наша вагітна. Угу, угу. Да-да-да. А що ви думаєте? Вона так би просто виходила заміж? Ні, я взагалі бачила в неї животик. Ти розумієш, яка крисина натура? Я ж казала, що це самий бісячий персонаж. І все, вони там відправилися в медовий місяць. І аж ліжко зламали. Я прям пам'ятаю, коли виходила ця частина, я ще в школі тоді навчалася. Боже, як давно це було. Я школу на секундочку закінчила вже десять років назад. Так от ми так чекали цієї сцени, а там толком нічого не показали. Оце прикиньте, який він. Чекайте, <laughs> до мене тільки зараз дійшло, що це виходить і його, і її перший раз. Да уж. Мій перший раз, звісно, був попечальніше. А Едвард не знає, що існує я зі своїм першим разом. І він то думає, що те, що було між ними з Беллою, це щось не окей, бо він там їй синці оставив. Та може їй нравиться синці. Звідки ти знаєш? Ти взагалі ти з нею розмовляв? Може, це її вподобання якісь? Вони ж взагалі не розмовляють один з одним. Тільки ой, я так тебе люблю, ой, я хочу стати вампіром, ой. Прикиньте, один разок вони оце пошпілівілілись, і вона відразу завагітніла. Завагітніла від вампіра. Ну це просто як джекпот виграти. Белка в шоці, Едвард в шоці, Каллени в шоці, Джейкоб в шоці, а вовки хочуть зробити із дитини хачапурі. Ну і все, Джейкоб із-за цього пішов зі своєї стаї, а за ним уплелися дві, два хвостика. І одна із них дівчинка Ліана, Лея, Луїза. Ну точно щось було на Л. Коротше, щоб ти понімав, вона ж була закохана в вожака стаї вовків, в Сема, да? І він, вроді такий, я тебе люблю, я тебе люблю, но у них то по вовчим законам є оце от запечатлення. Ну, типу, знаєш, один раз побачив і все, на все життя, ти тепер моя. Я, звісно, не поняла цю суть запечатлення. Окей, ну ти як вовк запечатлівся, да, на іншій людині. Але якщо ця інша людина, ну, терпіть тебе не може, то, то що ти будеш робити? Як маніячела бігати за нею, чи що, я не понімаю. Ну і от, да, Сем запечатлівся на іншій і кинув у цю Лею, Лію, Маліну, Лілію. Каже, ой, це мої інстинкти. Знаємо ми таких зі своїми інстинктами, ага, конечно. Ну і, коротше, все, Белка рожає, там полудохла. І в цей момент, коли вона рожала, сімейство Каллени разом з Карлайлом, вони відправилися на полювання. І все, нікому роди приймати. Там Едвард, господи, простий, бідний, тільки жінку недавно голу побачив, а тут треба вже роди приймати. Ну і народжується вона.
Ренесмі. Це типа помість двох матерів. Матері Едварда і матері Белли. Ну, типа імена, да? Такої прекрасної дитини я в житті ніколи не бачила. Боже, прости, це графоністе чудо буде мені в страшних снах вижатися ще довго. Так знаєте, в чому прикол? Там взагалі ж з самого початку була лялька. Але вона була настільки просто вс... не очень вона була, от, не очень. Е, коротше, що її вирішили замінити на ще більш прекрасну графоністу дитину. Взяти реальну дитину, похожу на актрису? Ні, це якийсь бред. Краще ми спочатку впихнемо ляльку, а потім зрозуміємо, що щось ми не те натворили, і придолбаємо до цієї ляльки графоністе обличчя. Звучить геніально. І мала, понімаєте, тільки на світ цей з'явилася, а Джейкоб на ній запечатлівся, в пару собі її взяв. Це вообще здорова фігня. <laughs> Я щось понять не можу. Ні, він, звісно, там говорить, що, типа, якщо ти обрав собі в пару когось, то ти для неї як брат. Ага. Тільки я звіняюся. Братці потім любовниками не стають. Ну і не коли стають. <laughs> Ну це вже таке діло сімейне. І все із-за того, що Джейкоб і мала разом, вовки не можуть тепер напасти на неї. А, який шустрий, понімаєте, да? А прикиньте, як Едварду в цей момент. Спочатку Джейкоб бігає за його жінкою, тепер за його дитиною. Висновки цієї частини які? Те, що Карлайл зробив медогляд нас вагітними. Ха! Я звиняюсь. І все, Белка нарешті стала вампіром. Те, що вона так мріяла, нарешті здійснилося. Молодець, мала, звісно, йшла до своєї цілі і дійшла. Нарешті заключна частина. У Белли чисто кайфурики, вона нарешті стала вампіршою. І причому так прикольно, тільки стала вампіршою, а вже суперспособності у неї з'явилися. Вона, коротше, може блокувати чужі сили. А її донька може показувати свої думки, торкаючись інших людей. Ну, така якась бічовська суперсила. І там момент наступає, коли Белла дізнається, що Джейкоб обрав собі в пару її доньку, яка тільки родилася. Я так угораю з цього момента. Розалі така чисто стоїть збоку. Ні, ну ти розкажи, ну давай, ну розкажи Белці, що відбулося. Едвард збоку стоїть і либу давить, а Белка мутузить Джейкоба. Ну і що, коротше? А, вони вирішили сказати баті Белли про те, що її не стало. І переїхати, коротше, із Форкса. Ну, як пацюки справжні, біжуть постійно. І Джейкоб такий, в смислі? Я тільки женщину собі знайшов. Точніше, вона тільки родилась. А вже треба прощатися? Ні, так діло не піде. І, коротше, пішов розказувати баті Белли.
Я просто згадую цей крінжовий момент, коли він стоїть посеред ліса і починає роздягатися для баті Белли. Такий, я чисто вам щось покажу, і знімає штани. Джейкоб розказав баті Белли про те, що він вовк, і знаєте, батя та Белли так спокійно ще відреагував на це. Ну, чисто видно, да, мужчина там со стержнем. І батька пішов там Белку провідать, і, і там момент такий, що вона одягає лінзи. І для того, щоб не було палівно, що в неї червоні очі. Так от, я не можу зрозуміти, а чого вони не носили лінзи в першій частині? Пам'ятаєте, там Белка така, ой, а ти що, носиш лінзи?
Уходиш? Ну і пи.
От реально, вони тільки в п'ятій частині догадалися, що можна використовувати лінзи. Чи хоча б говорити людям, що вони носять лінзи. Ну, коротше, все, батя убідився, що з Белкою все в порядку, і ще й з дитиною познайомився. І батя такий: о, щось мені тут лапшу на уші вішають так добротно. Батя, менше знаєш, більше спиш. Ну і що? Що у нас тут? Які проблеми в цій частині? Бо люба частина, знаєте, не обійдеться без проблем. Є у Калленів якась родичка, яка зустрічалася з одним із тих блохів. Пам'ятаєте, три блохи собачих? Вона щось на Калленів була зла, потім прийшла миритися, бачить Ренесмі і така: о, це так графон херовий. Ні, ну, ребята, за таке треба трендюлей получать. І, коротше, пішла до Вольтурі, понімаєш, здавати за графончик-то. Вони рішили, що Ренесмі це якесь безсмертне дитя. Ну і все, безсмертні діти це заборонено в вампірському світі. Ну і Вольтурі такі пішли на розборки. А що це таке? Ми тут запрещаємо, а ви тут дозволяєте. Так діло не піде, ребята. І у Калленів народжується план зібрати всіх своїх родичів, а там, я ізвиняюся, родичі у них так дай Боже, для того, щоб вони свідчили перед вальтуріями. Прикиньте, там один із їх родичів – це Міккі. Міккі, йо-майо, це ти так в Мексику змотався. А ще я так угорала з того, що окей, в них суперздібності. Я ще з цим змирилася, да? Бо це суперздібності якось з головою, з мозгами зв'язані. Ну, там, знаєте, маніпулювати емоціями, читати думки, бачити майбутнє, да? А тут, виявляється, є вампіри, які можуть управляти водою, кидатися молніями. Це ж якісь не вампіри, а Марвел, їй-богу. Поки вони там всі разом збиралися, знаєте, родичі гарбузові, Еліс разом з Джаспером чемоданки спакували і по газам двинулися. Ну а що, он в хаті скільки народу, якби одними ротками менше буде. Коротше, все, вони зустрічаються на бойні, бачаться з Валтурі, повертається Еліс, показує майбутнє, починається драка, де знесли голову Карлайлу. Я в сльозах, всі плачуть, а оказалося, що нам то напизділи.
Напиздюнькали! Це всього лише видіння майбутнього Еліс. І вона потім привела якогось чоловічка, який напіввампір, напівлюдина, прям така, як Ренесмі. Вони показали його, сказали, що все, Ренесмі – це не оце дитятко, да? Яке там безсмертне дитя. Що все окей, Ренесмі не рішаємо, Карлайлів залишаємо. Калленів залишаємо, Кар... Карлайла тим більше залишаємо. Все, битви нема, всім до побачення, розходимося по домам. І там така кінцівка, де Белла відкриває пам'ять для Едварда, і він читає всі її думки вперше за всі частини, бо він не міг читати її думки. Це єдина людина, у якої він не міг читати думки. Господи, скільки раз я передивляюся цю частину, стільки раз я кожен раз я ридаю над цим. Знаєте, якось мені залишили коментар, що «О, Господи, нарешті є дівчата такі, як ти, яким не подобаються фільми із розряду сутінків». Що ти псіна мелиш взагалі? Сутінки – це святе! Сутінки – це те, що переглядаються кожну осінь. Тільки жовтий листочок падає на землю, сутінки моментально возрождаються. Підписуйтеся на мою телегу, на мій інстаграм. Підтримайте цей відос, якщо ви хочете, щоб далі я робила пересказ на п'ятдесят відтінків сірого. Думаю, на це нам понадобиться ціла бутилка.